І якщо ви зайшли в кабінет Закарпатського онкодиспансеру, де стоїть новий томограф, а там усе фіолетове чи зелене, не лякайтеся, це ноу-хау. Так в усьому світі борються із лікарняним стресом. Сучасна система підсвічування покликана заспокоювати людей, котрі нервуються під час проведення процедури.
Як зайдеш, то просто освітлення так стає, ну, яскравіше і удобно, і намного ліпше. Мені намного лучше, як я проходжу тут все. Намного мені стаю здоровішим і легше мені. Так, до цього був досить слабий, так мені намного зараз стає намного легше мені.
На томографі щодня проходять обстеження до двадцяти хворих. Одна процедура триває близько хвилини. Лікарі відзначають певний ефект від нового освітлення, адже пацієнти таким чином відволікаються від переживань.
Освітлення допомагає в разі того, що пацієнти заходять, ну, і їх заспокоює цей тон, зміни кольорів, вони не напружуються, дивлячись на трубку, яку вони заводяться при скануванні, а вони звертають увагу на це розсіяне світло. Ну, вона більш важлива для пацієнтів. Для нас, для діагностики не вона не відіграє ніяку роль, але для пацієнтів вона заспокійливо діє.
Спеціальне підсвічування робить перебування пацієнтів у діагностичному кабінеті більш комфортним. Лікар, який працює на томографі, за побажанням кожної людини обирає один із восьми запрограмованих світлових сценаріїв. Світло проєктується на стіни кімнати.
Людина має якісь свої любимі кольора, і це теж, ну, заставляє думати про щось таке приємне, і тому, скажімо, стрес від обстеження зменшується. Воно для того і створено, щоб людина могла собі вибрати найбільш комфортну для неї, скажімо, обстановку.
Найближчим часом лікарі онкодиспансеру планують провести анкетування серед пацієнтів. Таким чином вони хочуть визначити, чи подобається хворим новітня система підсвічування, а відтак врахувати побажання людей.